Ваша компанія ще працює в табличках? WorkFlow бере рутину на себе. Ми допомагаємо бізнесу автоматизувати рутину для підвищення ефективності. Наша візія – створити новий стандарт управління людьми та процесами, простий та доступний. Вітаємо у WorkFlow, у сучасній H R-платформі, яка допомагає компаніям ефективно керувати командами та автоматизувати робочі процеси. У вкладці «Новини» ви можете ділитися важливими оновленнями компанії, щоб тримати всю команду в курсі подій. У календарі зручно відстежувати відпустки, лікарняні та вихідні співробітників. Ви бачите, коли хтось із колег у відпустці або недоступний, плануючи робочі процеси заздалегідь. У вкладці «Співробітники» ви бачите актуальну інформацію про всю команду, хто на якій посаді, за яким статусом працює, у якому проєкті бере участь. У вкладці «Інвентар» зручно відстежувати обладнання, якими користуються співробітники. Ви бачите, що і у кого використання, та керуєте всім життєвим циклом інвентарю. У вкладці «Вікі» зберігайте всю важливу документацію компанії, політики, інструкції та корисні матеріали для нових працівників. Ми допомагаємо працювати прозоро, швидше приймати рішення та автоматизовувати щоденні процеси. Спробуйте WorkFlow вже сьогодні та вдоскональте свої H R-процеси.